Є пропозиція затвердити.
Шановні колеги, маємо затвердити згідно наших правил результати третього етапу конкурсного відбору. Шановні колеги, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримались. Пане секретар, зафіксуйте. Всі одноголосно.
Отже, сумарна кількість балів набрана кандидатами: Заєць Ольга 14,8 бала, Вовчук Леся 12,9 бала, Страшівська Ірина 11,2 бала, відповідно з максимальною сумою балів 15 балів, яка, в принципі, можливо набрати.
Скільки останнє не почув?
Останнє 11,2.
То вона більше набрала.
Угу.
Ні. Ні. 14,8, 12,9, 11,2.
Дякую. Це вже не потрібно затверджувати. Шановні колеги, третій пункт – це затвердження результатів, відповідно, і підсумкових результатів конкурсу. Я пропоную, щоб ми сьогодні завершували, так, і які будуть пропозиції, ну, вони були озвучені в попередньому нашому якомусь обговоренні, про те, щоб затвердити усіх трьох, так, згідно наших правил. Пані Заєць ми можемо на 6 років, так, погодити, пані Вовчук на 2 і пані Страшівську на 2 роки. Тобто, якщо не заперечуєте, я поставлю по кожному на голосування і тоді далі будемо. Прошу, шановні колеги, затвердити керівником обласного наукового ліцею пані Заєць Ольгу Василівну терміном на 6 років. Хто за? Рекомендувати укласти контракт управління. Дякую. Проти, утримались. Немає таких. На сесію не йде, ми просто укладаємо контракт. Рекомендувати укласти контракт з
Пані Оля, оскільки вона діючий керівник установи Дрогобицького, то просто я до відома комісії хочу довести, що ми укладемо контракт з нею в триденний термін, як передбачений цей, але дата буде встановлена початку дії контракту інша, або 1 листопада, або 1 грудня, тобто відколи вона, ну, вона не може в один момент, та, вона має ти, ну, плюс штат затвердити, плюс кошторисні призначення.
Андрій Васильович, згідно чинного законодавства, ви в трьохденний термін чи п'ятиденний термін маєте затвердити, укладе контракт, а час, коли вже приступить до обов'язків, це буде зазначено в контракті. Дякую, шановні колеги. Підгірцівська школа, спеціальна школа. Вовчук Леся Володимирівна. Пропонується рекомендувати укласти контракт з терміном на 2 роки. Шановні колеги, прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималися. Одноголосно. І Нагуєвицька спеціальна школа, пані Страшівська Ірина Миколаївна. Рекомендується укласти контракт з нею на 2 роки. Шановні колеги, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималися. Третій пункт теж завершено, дуже оперативно. Блок різне. Четверте, чи є якісь пропозиції?
Я зараз завершимо порядок денний. Якщо в блоці різного немає нічого, то попрошу секретаря комісії покликати майбутніх керівників наших закладів установ. Багаторічних, так. Що, вже поїхали додому чи ні? Присідайте, будь ласка. Де вам зручно. Дуже багато було дискусій. Багато хто не хотів вас призначати, але я всіх переконав. Тому так, щоб на вечір трохи розслабилися, я собі дозволю оголосити результати трьох конкурсів. Перше, обласний науковий ліцей. Комісія одноголосно прийняла рішення стосовно Заєць Ольги Васильівни рекомендувати укласти з вами контракт терміном на 6 років. Дякую вам, Ольга Васильівна. Оплески, будь ласка. Підгірцівська спеціалізована школа. Пані Леся, як ви думаєте, що з вами зробили? Так. Розслабтесь трохи, то, бачите. Терміном на 2 роки рекомендували управління майном. Це вимагає чинне законодавство. Відповідно, комісія це підтримала і рекомендувала, одноголосно підтримала і рекомендувала управлінню з вами укласти контракт. Ірина Миколаївна, гарячі дискусії теж були стосовно вашого закладу. Вже після шостої я вже можу, так, але просто трошки треба розслабитись. Ви переживали найбільше. За вами теж будуть пильно слідкувати, але комісія рекомендувала згідно чинного законодавства укласти з вами контракт терміном на 2 роки. Вітаємо. Якщо хтось має намір щось сказати добре чи погане, то комісія або оскаржити рішення, то відповідно ми готові це послухати. Ну, я не знав, що ми в стайні, але дякую, Олег Володимирович. Стайня виконала своє основне завдання. Дякую, Оля Васильівна.
наші колективі. І думаю, ми постараємося.
Дякую, Оля Василівна. Дякую. Я думаю, ми всі спільно командою точно підставимо кожному плече. А що стосується вас, то ми сподіваємося, що цей наш проект вам два не то слово на плеча. Ваші випускники мають бути студентами не тільки львівських вишів. Я сподіваюся, що вони будуть студентами Оксфордів, Кембриджів, що тільки може бути, і на різних куточках світу ми будемо чути, що у нас обласний науковий ліцей випускає таких крутих і класних спеціалістів. Бажано, щоб львівських, але хочеться, щоб наші звучали по світу. ПДФО туди. Дякую всім, гарного вечора.